Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, сьогодні мені зателефонувала Оксанка і розповіла про те, який казковий сон їй наснився. Але те, що у ньому відбувається, було дуже дивним. Я вам зараз розповім, а ви допоможете розгадати сон. Уявіть собі красуню, чарівницю, королеву в білому вбранні, з довгими білими волосами. Іде вона до нас, укриваючи все довкола холодним білим покривалом. Навколо закутані снігом дерева, кущі, дує вітер, замітає, крутить заметіль. Хто ця красуня, чарівниця і королева? Це зима. А може, це весна? Доведіть, що це зима. Зима одягається в білі наряди і покриває землю холодним покривалом. Молодці, здогадалися. Дякую, що допомогли мені правильно розгадати сон Оксанки. Дітки, а ви знаєте, що у зими є дуже багато друзів? Хочете дізнатися, хто вони? Тоді пограємо в гру. Нам треба відгадати загадки. Готові? Слухайте уважно. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я припадаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Який сніг? Що про нього можна сказати? Він холодний, білий, легкий, ніжний. Слухаємо наступну загадку. З неба падають зимою і кружляють над землею м'які пушинки, білі сніжинки. Сніжинка яка? Що про неї можна сказати? Вона біла, легка, ніжна, холодна, красива. Наступна загадка. Морозу й сонця донечка виблискує на сонечку, холодна, як крижинка, а схожа на морквинку. Що ж це таке? Бурулька. Бурулька яка? Довга, а буває й коротка, холодна, прозора, дзвінка, красива. Слухайте далі. Цей колючий злючий гість все тепло у хаті з'їсть, хоч він з роду рік рук не має, то узори вишиває. Це мороз. Мороз який? Колючий, злий, холодний.
Білосніжні білі квіти взимку розквіли на квітах. Може, діти здогадались, як ці квіти називають? Це іній. Іній який? Білий, хрупкий, холодний. Наступна загадка. Ніхто її не бачить, та всяк від неї плаче. Як зійдеться з морозом, з очей зриває сльози. Хто ж це така? Хуртовина. Хуртовина яка? Холодна, зла. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Сніговик який? Білий, холодний, веселий. А ось іще один друг – сніжок. Зараз ми пограємо в пальчикову гру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Разом ми пішли гулять. Бабу снігову ліпили, потім сніжний ком котили, з гірки ми каталися, а ще в снігу валялися. Всі прийшли в снігу додому, завтра все повторим знову. Дітки, а які дерева прикрашають ліс узимку? Це ялинка і сосна. Чому саме вони? Бо вони зелені круглий рік. А чи знаєте ви, чому ялинка зелена? Ось послухайте легенду про ялинку. Це було дуже-дуже давно. Загорівся ліс. Всі дерева тікали від пожежі. А ялинка не могла втекти, бо під її гілочками заховався зайчик і білочка. Ялинка охороняла їх від загибелі своїм тілом і гілочками. Природа нагородила мужню ялинку, зробила так, щоб цілий рік вона була зелена і гарна. Ось так ялинка виглядає взимку, весною, влітку і восени. Ось така історія трапилась з нашою ялинкою. Придивіться до ялинки. Кожна гілочка в сніжинках і прикраси із срібла. Теж ялинка одягла. Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!